Приклади розв'язування задач за темою Математичний і пружний маятники. Енергія коливань. Отже, давайте розв'яжемо декілька задач по даній темі. Довжина математичного маятника становить 5 метрів. Визначте період його коливань. І так, запишемо, що довжина, яка позначається літерою L, дорівнює 5 метрів. І прискорення вільного падіння G дорівнює 10 метрів на секунду у квадраті. Нам потрібно визначити період його коливань. Період математичного маятника позначається великою літерою T. Запишемо формулу для знаходження періоду математичного маятника. T дорівнює 2π підкореневий вираз L поділити на G. Підставимо дані значення у формулу. T дорівнює 2 помножити на 3,14 значення π, помножити на підкореневий вираз замість L підставляємо 5 метрів, замість G підставляємо 10 метрів на секунду. І дорівнює у нас приблизно 4,44 секунди. Відповідь. Отже, період коливань математичного маятника становить 4,44 секунди. Задача номер 2. Визначте масу вантажу, який здійснює 500 повних коливань за 2 хвилини 40 секунд на пружині з жорсткістю 250 Ньютон на метр. Задача у нас на знаходження маси вантажу із використанням формули для пружинного маятника, оскільки в нас є пружина. І так, запишемо наступне. Кількість повних коливань становить n дорівнює 200. Час t дорівнює 2 хвилини 40 секунд або 160 секунд. Коефіцієнт жорсткості становить К дорівнює 250 ньютон на метр. Знайдемо масу вантажу. Запишемо формулу. Нам знадобиться дві формули для знаходження маси. Тому перша формула для періоду T дорівнює T маленьке, час поділити на N, кількість коливань. І, відповідно, підставимо значення для знаходження формули. Але перш ніж це зробити, запишемо другу формулу для пружинного маятника. T дорівнює 2π, підкореневий вираз, маса поділена на К, на жорсткість пружини.
І так, співставимо даних дві формули. T поділити на N дорівнює 2π підкореневий вираз M поділити на K. Звідси виразимо масу, але перш ніж це зробити, піднесемо обидві частини рівняння до квадрату, щоб позбутися кореня. Тому t поділити на n у квадраті дорівнює 2π до квадрату плюс маса помножити на k. Звідси виразимо масу. M дорівнює K помножити на дріб у чисельнику T поділити на 2π помножити на n. І піднесемо до квадрату у загальному. Підставимо наші значення. Маса дорівнює, замість К підставляємо 250 ньютон на метр. У дужках в чисельнику замість часу 160 секунд поділити на 2, помножити на число π 3,14, помножити на 200 коливань і підносимо до квадрату. Приблизно у нас вийде 4 кілограми. Відповідь. Отже, маса вантажу становить приблизно 4 кілограми. Задача номер 3. До пружини підвисили тягарець, внаслідок чого вона розтягнулась на 16 см. Визначте період вільних коливань тягарця, якщо його відтягли вниз на 8 см і відпустили. Запишіть рівняння цих коливань. Отже, задача у нас підвищеної складності. Запишемо дано. Дельта Х, тобто витягнення пружини, становить 16 см. Переведемо у метри, буде у нас 0,16 метра. Значення амплітуди становить 8 см. Переведемо у метри, буде 0,8 метра. Прискорення вільного падіння G 10 метрів на секунду в квадраті. Визначаємо період T, також X від T, тобто рівняння коливань. І так, прирівняємо в даному випадку силу пружності до сили тяжіння, F пружності до F тяж. Далі запишемо наступне, тобто замість F пружності запишемо формулу, яка використовується, тобто K, коефіцієнт жорсткості, помножити на дельта X, видовження пружини. Дорівнює замість F тяж ми підставляємо його значення маса помножити на прискорення вільного падіння.
Дорівнює виводимо звідси К. К дорівнює в чисельнику маса помножити на прискорення вільного падіння і поділити на зміщення пружини дельта Х. Підставимо значення, але перед тим можемо вивести формулу для періоду таким чином. Т дорівнює 2π підкореневий вираз маса помножити на, поділено на коефіцієнт жорсткості. І відповідно замість К ми можемо підставити mg поділити на дельта Х. Або таким чином розписати 2π підкореневий вираз, таки маса поділити на маса помножити на прискорення вільного падіння, поділити на дельта Х. Дорівнює звідси 2π підкореневий вираз дельта Х поділити на G, на прискорення вільного падіння. Так, масу ми тут скоротили і перевернули, відповідно, дріб. І так, період T дорівнює 2 помножити на 3,14 значення числа π, помножити на підкореневий вираз в чисельнику, замість дельта х підставляємо 0,16, поділити на прискорення вільного падіння 10. І приблизно у нас дорівнюватиме 0,8 секунди період вільних коливань тягарця. Далі запишемо формулу для циклічної частоти. Омега дорівнює 2π поділити на t. Підставимо значення 2π поділити на період 0,8 секунди дорівнює 2,5 π секунда в мінус першій степені. Далі запишемо формулу для рівняння цих коливань. Х дорівнює амплітуда А помножити на косинус у дужках омега Т плюс фі нульове. І так, підставимо значення х дорівнює замість амплітуди 0,8 помножити на косинус і замість циклічної частоти 5π поділити на 2 помножити на час t. Далі можемо записати відповідь. Отже, період коливань тягарця становить 0,8 секунди, а рівняння коливань дорівнює х дорівнює 0,8 косинус 5π поділити на 2 помножити на t, виходячи із формули.
Задача номер 4. За однаковий час один математичний маятник здійснює 80 коливань, а інший 120. Визначте, у скільки разів один із них довший за інших. Отож, запишемо, що N1 дорівнює 80 коливань, N2, другий маятник, 120 коливань, T1 дорівнює T2 дорівнює T, тобто за однаковий проміжок часу. Нам потрібно визначити, у скільки разів один маятник довший за інший, тобто L1 до L2. Запишемо формулу для знаходження періоду. T1 дорівнює T час поділити на N1. T2 або T1, таким чином ще можна формулу для математичного маятника 2π підкореневий вираз L1 поділити на G. T2 дорівнює T поділити на N2, а також T2 дорівнює 2π підкореневий вираз L2 поділити на G. Тепер співставимо дані формули. T поділити на N1 дріб поділити на T на N2 дорівнює 2π підкореневий вираз L1 на G поділити на 2π підкореневий вираз L2 поділити на G. Звідси, відповідно, виразимо 2 до N1 як підкореневий вираз L1 до L2. Всі інші значення скоротяться. Звідси виражаємо L1 до L2 дорівнює у дужках N2 поділити на N1, і ми позбулися від кореня, тому підносимо тут до квадрату. Отже, L1 поділити на, точніше L1 до L2 співвідношення дорівнює 120 поділити на 80 і підносимо до квадрату. Дорівнюватиме у нас 2,25. Відповідь. Співвідношення L1 до L2, тобто дорівнює 2,25. Отже, перший маятник довший за другий, за інший наш маятник у 2,25 разів.